Я Олег блискавка з України. Всім привітики. Коротше, дивіться, поставити отако. Зможете? Отако зможете? Лайко. Дивіться. Це виживання G T A. Ем, тут я виживаю G T A, коротше, пан. Я замучився йти пішком. Так. Це. Беремо мишку. Де вона? О. Коротше, дивіться. Це ігра G T A, типу реально, бачите. Все. Та вона заводиться. І ми нині просто будемо шукати місця там, де можна заходити. Не знаю, їх багато тут має бути. А, мама! А, гальмуй! А, пон. Я зрозумів. Ніколи не розганяйтеся дуже швидко. Так, коротше, дивіться. Беремо мою любиму машину, ясно. Де вона? О. Е, то не моя. Ну, пой. О-о-о-о-о-о. О, дивіться, як ми дрифт. Бачите, як дрифтим? Хочете, що я зняв якийсь там дрифтер, типа серія по дрифтах. Як машина дрифтить. Напишіть в коментарях. Стіп. Стій. Так. Ми не будемо продовжувати зараз знімати, тому що ви не поставили лайк. Поставте лайк, будь ласка. Ви не поставили лайк, все. Я буду сидіти. Я ліпше полежу. Так. Поставте лайк, тоді я буду вже знімати. Давай, давайте. Я чекаю. Щось бачу, ви не ставите. Давайте ставити, ставте, ставте, швидко. Йоу. Там я можу сидіти скільки хочу. Давайте, ставте. Це, це не тяжко. Поставте лайк. Так, почекаємо пару хвилин. О, бачу, хтось поставив лайк. Та продовжуємо. Так. Їдемо далі. Бачите, я різне знімаю, я все знімаю, що можу. Я знімаю, що маю бажання. У мене ще є друг, команда, типу моя. Це Остап. Теж поможіть йому. У нього не з у нього. Ви питаєте, що у нього не, не випускаються ролики давно, тому що у нього там якісь проблеми. І не може довго знімати, типу, відео. Він хоче довго зняти, що типу, ми тут. У нього перше виживання, ми тут будемо виживати в В Майнкрафті там він мене знайшов. Прикольно. Він може випустити, я... Ми постараємося, щоб воно випустилося. Не знаю, чогось воно не випускається, коротше. Ну, типу, не проблема, що Остап не хоче. То, типу, YouTube щось. Треба номер щось там дати. А ми даємо, даємо, а воно не. Капот, а воно не дається. Коротше, оце місце читерське. Якщо от. Ой, ой-ой-ой, що я зробив? Бачите, як тут високо? А я завжди злізаю от сюди. От сюди. Це найліпше місце. Це дванадцять. Тепер дивіться. Ой-ой-ой, зараз падав. Ой. Ой. Ой, я зараз падала. Понятно? Уа! Я падаю. Готові? Зараз будемо. А, я падаю. <laughs> Хочу туди впасти, типу, епічно так. Що було. Просто не питайтеся, що я так хочу. А, я зашпонтався. А! А! Мама, ні! О, все. Добавився. Так, туди я. Угу. Зараз заспавню свою машину нормально. Камні ми не будемо їсти. О, Toyota Supra. Давайте Supra заспавнимо. А ось. Так, перше розфігачимо її. Давайте. Що ви розфігачите Toyota Supra. Типу розстріляєте, ще щось. Ой, воно вже поламано чи що? Ні. А, ні, бачите. Розведете, дивіться. О, машина. Дрифти. Ой, що? Там. Бачите, воно дрифтить гарно. Уху! Це Toyota Supra, що що там? B M W топ. Якщо B M W було, то я вже тут дрифт така просто. Уху, просто дрифти просто. Алло, гальма. Що десь колесо вирвало? Що? А, то це вихлопна. Віся. Ось який скині. Якщо розігнатися дуже швидко. Опа. Ще два колеса. А ні, хорош. Волосся. А, що це за фігня така дрифтовська? Тільки треба дрифти там.
Короче, ми виїхали. Поняли, ми дрифтили. Так, ми дрифтили, могли, як дрифтили, ми дрифтили, ми дрифтили. Так, угу. Так, що, угу. Цей ролик кис довго не було. А, де? То що таке? Стій! Нічого не дрифтиш. Бачите, вона спереду вже. Бо зразу спочатку дрифту, не чекаю. Вона на місці газ. Ось. Бачите, е, по мі... На місці вона дрифту починає. Кого бісять комарі, поставте лайк. І напишіть коментаря. Мене бісять комарі. Так. Мені з Остапом сіли там коло нього. І, коротше, там комарі так жерли нас. Ви питалися, скільки мені років, скільки йому років. Йому дев'ять, мені чотирнадцять. <laughs> Вона просто поламалася щось. Бачите, вона типу така дрифтовозка. У мене до хати залетіли комарі, ви розумієте то? А, кстати, я, як всі нормальні ютубери, буду без камери знімати. Тому що, знаєте чому? Тому що ви маєте підписатися на мене. Ви хто? Що? Знаєте підписатися? По-перше, підписатися маєте бути. Мальчики там на сонці піде. Підписатися ви. Хто має підписатися? Ви маєте. Уху, танцполі, на танцполі. А що я так з під парком було? Я заскучився за зйомками. Я давно не знімав, тому що я мав справи. Угу. Треба бігти трошки. Побігли. Коротше, дивіться. Хто любить, як я знімаю, поставте лайк теж. Підпишіться на мій канал, будь ласка, ми, ми мусимо мене розвити. Фух, я так зас... Я якщо мене можуть забанити YouTube за те, що я не підні... Типа, в мене не піднімаються підписники. І таке може бути. Остапом вже можемо я забанити, тому що він не знімає відео, типу.
Я йому буду скоро робити YouTube. YouTube робити. І коротше. І коротше буду робити канал там, коротше. Ви знаєте, що в мене відео завжди якісь прикольні. На жаль, роздовблена машина. Так п'ять хвилин просто проїхав. Розумієте? Дивіться, якщо ви лупите зі всієї дури просто машиною. Ну, типу, не все дура такое. На. Зараз треба розігнатися чуть-чуть. Так, треба роздивитися. Рознестися другим, другим боком. А що, а що з колесом? Ага, пон. Я думаю, що так не дивився вона. Все. Пау! Питається, чому так довго їде? Тому що. <clears throat> Бачите? Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Так. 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 Пам! Ого. Ой. Ой, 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 поламав. Все. Так. Мой драб. Та боже, відійди від мене. Я не хочу знімати машину. О, все, що за фігня? О, джіп. Треба його поремонтувати. Це, це Ярикова любима машина. Отако я всі мої Ярикова любима машина. Просто такого роблю. На, що я, я ненавиджу Ярика. Просто не знаєте, хто такий Ярик. Дивіться, який тут все розфіга. Розфігачі, бачите? Так. Тут добавлять базуку, я перший не знаюся. <laughs> Ага, я обожнюю базуку. Вона лопне. Попробуй не завести. О! О! Ще одне колесо має лопнути. І все. А, вже все. А, в мене керованість нові. Вікно дрифти без колес. Просто ось. Я не просто вікно дрифти. А, вона типу не розганяється так швидко? Ні. Я думаю, що так швидко розганяється. А вона турбопельмень.
Дивись, бачите, як газує. Ну, як газ дає. Дивіться, як воно почіпало просто. М, Єма. А, все? Дивіться. Все. Ну, не заведеться сто відсотків. Знаєте, ця руж- машина довго не живе. А знаєте, в чому прикол тої машини? Дивіться. Хе-хе-хе. А це виберу. Во! Це найгірше. А вона типу бронірована, дивіться. Бачите, як вона бронірована? Понял, яка, яка вона бронірована? Двері знімаються, як на петельках, знаєте, такі старих стоять, ну, коротше. Та, то типу, дивіться, ну так собі легко розбивається, дивіться. Просто на чилі стоїть, дивіться, зараз розкажу. Остап любив ту, е, люб, е, збивати машини, як я. Такі тупі дохуящі. Кому подобається та машина, вибачте. Ну та машина не, не топ. Це не тема. Це типа таке собі. Типа тут розстріляв просто. На мене бесом. Ніфіга тут я простріляв. Ой. Все, попробуємо сісти. А не заведеться, мені здається, вже. Не вірю, якщо не заведеться. <laughs> Бачите? Слабо. Ой. Ай, боляче було. Я в шоці. Мене зараз тепер так махало.
Ой. Бачите, що я показую? Ем, це є е, нелегально. <clears throat> То я Остапу показувати буду. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все, успокойся. Так. Все, я завершую. Всім, всім пока, я завершую. Поставте лайк, підпишіться на, ко- на мене і напишіть коментар, що вам зняти. А всім усім пока.